We got 3,688 startups applying to join the NATO DIANA program.
Ми отримали 3699 стартапів, які подали заявки на вступ до програми DIANA, і ми звузили це до 150 компаній, які мають найбільш багатообіцяючі технології.
And we have just finished narrowing that down to 150 companies that have the most promising technology and work them and taking them down.
Ми їх залучаємо до програми, пропонуємо їм перші 100 тисяч, а для успішних ще 400 тисяч євро.
I met with a great Ukrainian company that makes balloons that sit in the air for 20 hours with sensor stack or sensor platform to be able to see drones coming in, amongst other things.
Перші 6 місяців ми перевіряємо технологію. У нас 200 тестових центрів в Альянсі. Наприклад, фінська компанія є в нашому портфоліо, яка виробляє повітряні кулі, які знаходяться у повітрі 20 годин, платформи для сенсорів, щоб вони могли бачити дрони, які наближаються, серед іншого.
So right now they can make, 50 or 100, but if we need 5,000, it's tough for them to do. So we connect them to the big companies, help them scale, and therefore get more contracts and get more capability.
Зараз вони можуть робити 50 або 100, але якщо вони хочуть зробити 5 тисяч, це буде нелегко.
So this is basically how Diana works.
Ми їх зв'язуємо з великими компаніями, допомагаємо масштабувати виробництво.
I thought you'd like to know that.
І це в основному якраз те, як працює DIANA.
And final point is to say we now have a mandate for the first time to engage with the first non-NATO partner.
І нарешті хотів би сказати, що зараз маємо мандат вперше за весь час залучати перших ненатовських партнерів.
And so we have just started now discussions with the government of Ukraine.
Звісно, ми обрали Україну. Ми щойно почали обговорювати з урядом України ці питання. Ми швидко підпишемо угоду про співпрацю між урядом України і DIANA НАТО.
We will quickly come to agreement on areas of cooperation between DIANA and the government.